Давай. От буде там.
Доброго, Доброго дня всім! Компанія Міні-Агро Бузова. Приїхали, тільки ловили п'ятсот чотири Pro, ось вивантажимо, і вже люди приїхали за тракторцем. Довго його очікували, бо з першої поставки не досталося їм. От, поїхали вже кататися. Міні-Агро Бузова. Доставка безкоштовна, без предоплат. І ще ось один красавчик виїхав. Тракторці двадцять третього року. Отака от прошечка красива. Ашланчик, помахай привіт! Привіт! Отак от вони були завантажені. Хто ще не придбав, звертайтесь.